Доброго дня усім. Хочу показати, що в мене є в теплиці вже. П'ять суток мене не було вдома, бо їздили з дитиною, з класом, їздили в Карпати. Е, замість випускного, це дев'ятий клас. От, а на хазяйстві залишила свою теплицю. І дивіться, які в мене помідорки є вже. І тут позав'язувала, і тут позав'язувала. І такі вже огірки. І такі вже огірки. От. <clears throat> Ну, це добре, але велика кількість полунички збирати треба. Черешня поспіла. Ота чорна черешня поспіла, треба зривати срочно. Полуниці багато, дуже багато. Її ніхто не вибирав. П'ять днів наспіло багато. Отака чорна черешня. Отака. Дивіться, яка черешенька. Срочно треба зривати. І полуниці багато. Коротше, відпочили. І тепер треба робити. Вишня, слава Богу, ще зелена. І отака полуничка. Велика кількість її. Вся крупна, хоч бери продавай. О, тут у мене ананаска. Коротше, їду додому, переодягаюся і буду, приїду назад. Надо збирати срочно, срочно поливати. Горох вимахав по пояс, той і той по пояс. Трава заросла кругом. Таке враження, що в мене півроку не було. Виноград підв'язувати треба. Ой, роботи не почати край. Лавандочка розпускається. І дивіться, що в мене розпустилося. Розпустився отакий лютик.
Ой, а на нього тля напала. Зараз я її побираю. Падлюка. Так. Такий лютик. Садила взимку його. Так, ну що, їду переодягатися. Зараз бігом, бігом, бігом назад щось робити. Позаростало все. П'ять днів не було. А, і ще оця поспіла черешня оранжева. Ой. Коротше, не знаєш, за що братися. Так, а ну що моя малінова? Лавандочка розпускається. Ой, як гарно. Лавандочка. Лавандочка така буде гарнесенька. Так. Ой, ще й малінова. Ще й малінова спіє. Отака малінова. Така малінова. А це ананаска. Так, і малінову срочно полити треба. Ой, коротше, роботи багато. От що значить не бути. П'ять днів не було мене на городі. Ну, все добре. Переодягаюся. І от що у мене вийшло. Під вечір. Отака кількість полуниці. Завісила десять вісімсот кілограм. От, будь ласочка, п'ять, п'ять днів не вибирала, сонце було. Є дуже крупна, є отака прям. Є більш-менш середнього така. Це кущі, які дають перший рік. Оце у мене ананаска, геть друга форма, геть друга. Так, ну і е, ті, які дають кущі другий і третій рік, то от, ну, вона отака. Ну, це іде на варення, ця крупна на поїсти і на заморозку.
Бо взимку варю компоти. О, тут в мене ще отака ананаска крупненька. І десь я ще. А, і, і от ананаска. Це. Ні, це лорд. Це лорд. Ця ананаска така. Оця ананаска. Така вона. От. А це, це малінова. Ну, вона, по ідеї, ще должна бути отака темненька. От. Це, це Ольвія. Ось такі в мене сорти.